Привіт! Ща- Зараз будемо мульчу... Набрали ось сіна, тр- суха травичка з садка. Будемо мульчувати помідори. Ось вже почали. Такі помідори у нас вже тро- деякі підв'язані. Е, Вже почали мульчувати. Тут у нас під теплицею є. Під теплицею у нас є таке накриття. Дуже добре тим, що воно спасає від дощів, градів і помідорки. Да, тут воно невелике, їх небагато, але нам хватає. І ще є на городі у нас. Пода- е, Потім ще сьогодні будемо далі займатися і капустою будемо пирскувати, і бити далі колочки на наші помідори на городі. Ми вам все знімемо, покажемо. Гарно підмощуємо під самі помідори, щоб тримало вологу. Я, до речі, вам хочу показати. Тут у нас є так дуже добре це накриття. І добре підв'язувати високі помідори. Є гачечки, і ось так, коли помідори вже доростають високі, просто беремо їх, підв'язуємо, і тут, тут не стебло не витримує від ваги помідор, якщо помідори великі. Підв'язуємо зверха і дуже добре тримає.
Ось у нас і пасіка ще така. У нас там трохи бджіл є. Небагато, але для нас хватає.
Покажи ще, як ми замульчували. Покажи результат замульчування.
Результат, ось результат мульчування.
Все провів. Ось продовження нашого відео. Опирскуємо капусту від білокрилки таким оприскувачем ручним. Будемо оприскувати, бо того року білокрилка вона як летить, бачите, била, цього року б'є капусту ту нашу.
Вже деякі помідори починають зацвітати, незважаючи на те, що вони, що вони такі трошки пострадалі від води. Дуже низькі, але зацвітають. Сподіваємося, що цього року ми будемо з помідорами. Ну, а я пішла пирскати капусточку. Диви. Ну, а, друзі, ще, ще побачите відео, як ми будемо бити колочки на наші помідори. Ось, друзі, забиваємо ми вже кілочки наші на помідори. Забиваємо ми наші кілочки. Який у нас результат получився. Кому цікаво, ставте вподобайку, пишіть коментарі. А в подальшому відео буде, як ми обробляємо помідори та доглядаємо за ними.